Вступление. Привіт, друзі! Сьогодні ми навчимося коптити м'ясо та рибу у домашніх умовах. Літній стіл без копченостей – це як весільна ніч без нареченої. Тож беремо на себе цю задачу з усією серйозністю і давайте приступимо. Основна частина. Почнемо з того, що вам знадобиться для копчення. Використовуємо рибу з щільною лускою, наприклад, морського окуня. Це не тільки дуже смачно, але й практично, адже шкіра з лускою легко відходить після копчення, відкриваючи доступ до соковитого м'яса. Для процесу копчення найкраще підходить ольхова, кленова або ясенова деревина. Вони дають ароматний білий дим і не містять смоли, яка може зіпсувати смак вашої страви. Пам'ятайте, що смолисту деревину і кору використовувати категорично заборонено. Якщо ви плануєте коптити невеликі порції, використовуйте ольхові стружки або опилки. Вони швидше за все затліють, даючи потрібну концентрацію диму. Гарно підготуйте деревину, висушіть її на сонці протягом 3-4 днів, щоб уникнути сирого або мертвого дерева. Давайте підготуємо рибу. Ми беремо 4-5 середніх морських окунів. 1,5 години витримуємо у холодній воді, потім даємо повністю розморозитися. Потім ви потрошіть, зніміть чорні плівки з внутрішньої поверхні, щоб уникнути гіркоти. Натріть рибу крупною сіллю і перцем, видавіть половину лимона, а в брюшко покладіть 1-2 лаврових листочка. Тушки накрийте і витримайте 20-25 хвилин, поки підготуємо коптильну апаратуру. На дно коптильні рівномірним шаром викладіть крупну щепу. Розведіть в жаровні вогонь або розпалите багаття. Огонь має бути рівномірним і горіти як мінімум 15-20 хвилин. Це забезпечить стабільний температурний режим для копчення. Тепер викладіть рибу на решітку коптильні, накрийте кришкою і поставте на вогонь. Як тільки з-під кришки почне йти білий густий дим, засикайте 15 хвилин. Відкриваємо кришку і все, готово. Заключення. Ось так легко і просто ви зможете насолоджуватися смачною копченою рибою у себе вдома. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатись на канал, ставити лайки і залишати коментарі. До нових зустрічей!